Космічний Volkswagen, неперевершений BYD, електрична Mazda та нові Toyota та ще купа нових електромобілів показали на виставці у Китаї. І про це у Charge News. Друзі, всіх вітаю! З вами Влад та команда ChargeSpy. Це рубрика Charge News, де я розповідаю про цікаві новини з ринку електромобілів у Китаї. І нещодавно пройшла одна із дуже гучних виставок. Показали дуже багато електромобілів. Насправді дуже цікава виставка. Я передивився усі відео, які можна було передивитися з цієї виставки. Перечитав багато дуже статей про те, які там авто повиходили, і готовий поділитися з вами вижимкою того, що цікавить наших клієнтів та українців у цілому. Що сходу ось так хочеться відмітити, це те, що китайці не стоять на місці, вони зростають у своїх технологіях, оновлюються. Прикладом тому є така технологія, як лідар, наприклад. Чи не всі навіть відомі компанії, чи не всі інтегрували їх у свої електромобілі, як на деяких електромобілях вже по 3 лідари на даху є. І я вважаю, що китайці готують нас до чогось дуже грандіозного, взагалі в світ готують до чогось грандіозного у сфері автономного керування. Це був маленький ліричний відступ, а зараз переходимо до нових електромобілів, які були представлені на виставці. І почнемо з улюбленців українців. Компанія, яка дуже популярна своїми електромобілями саме в Україні. І так, це компанія Volkswagen. А презентували вони декілька моделей, а саме Tiguan L Pro, який не є електричним, тому він нам не цікавий. А от із серії ID там щось грандіозне планується. Volkswagen представив ID Code 01. Він розроблений для автономного керування L4, має вбудований роботизований пилосос і орієнтований на молодих покупців. Кермо може забиратися в панель приладів, коли активовано автономний режим водіння, оскільки L4 є другим найвищим рівнем автопілоту, який не потребує втручання водія. На приладовій панелі також знаходиться Лупо – робот-пилосос. Після того, як автомобіль переведено в режим гігієни, Лупо виповзе і почне очищати автомобіль. Також дезінфікує поверхні ультрафіолетовими променями. Щось неймовірне насправді, але є одне але. ID Code 01 – це дизайнерський шоу-кар, який Volkswagen використовуватиме як концепт для своїх майбутніх ID у Китаї. ID-сімейство зросте до 16 моделей. Зараз Volkswagen створюють свої ID електромобілі на платформі MEB. Однак нас чекає нова платформа, розроблена у співпраці з Xpeng. Перші транспортні засоби, розроблені спільно з Xpeng, будуть випущені у 2026 році. І передбачається, що платформа базуватиметься на архітектурі Edward, яка лягла в основу Xpeng G9 2022 року.
Компанія BYD представила немало своїх заряджених електромобілів, у тому числі концепт Ocean-M, який планується запустити у третьому кварталі цього року. Спереду концепт має великі фари та агресивно розділену нижню губу навколо повітрозабірників. На п'ятиспицевих колесах автомобіль виглядає досить спортивно. Як не дивно для хетчбека, віконна лінія дуже висока і піднімається назад. Незважаючи на те, що обвіс майже напевно не потрапить у виробництво, ми все ще можемо бачити досить різкі лінії, які успадкує серійна версія. Буде виготовлений вже на новій електричній платформі, можливо, електронній платформі 4.0, і він планується як перший у галузі задньопривідний електричний хетчбек. Цілком можливо, що автомобіль стане одним із перших, на який поставлять нову батарею Blade другого покоління. Sea Lion 07 – досить цікавий електромобіль, який також навів шороху на минулій виставці. І тоді було представлено тільки зовнішній концепт. Зараз вже відомо, який буде салон, і те, що ціна його буде трішки менша, ніж ціна на BYD Song L. Також ще не всю інформацію розкрили, невідомо, яка буде батарея, але відомо, яке буде залізо. Три варіанти. Монопривід матиме двигун або на 170, або на 230 кВт, а повний привід матиме по факту ті ж самі двигуни з сумарною потужністю у 390 кВт. Що стосується салону, то він так чи інакше підкреслює стиль океанської лінійки. Суто мені він дуже нагадує салон Song Plus Champion Edition, але дещо перероблений. Напевно, ця схожість через ось цей кристалик. Сидіння тут зовсім інші, причому варто відмітити вентиляцію сидінь заднього ряду. Цікаві дверні карти, а також, як завжди, дуже незвичайні ручки відкривання дверей. Старт продажів ще не почався, тому і не вся інформація ще є, тому обов'язково будемо чекати. Але у BYD є ще інші бренди під іншими назвами, і там на виставці були моделі не менш гучні. Наприклад, у компанії BYD у співпраці з Mercedes-Benz є такий бренд під назвою Denza. І я вже в минулому випуску новин розповідав про вбивцю Porsche, і саме цей вбивця Porsche був на цій виставці. А саме мова про ліфтбек Z9 GT. Вже відомо, що буде також і суто електрична версія із трьома електродвигунами сумарною потужністю 965 кінських сил. Із особливостей висувні дверні ручки, а також висувний спойлер. Салон на виставці ще не показали, тому чекаємо детальної інформації згодом. У BYD є ще один підрозділ, ще більш преміальний, під назвою Yangwang, і на виставці представили їхній новий, також довгоочікуваний седан під назвою U7. Вага більше 3 тонн, і зараз зрозумієте чому. 4 двигуни потужністю 1300 кінських сил. Батарея аж на 135 кВт годин, так що зрозуміло, звідки така велика вага, при умові, що це седан.
Висувні ручки, електричний спойлер, таємниця на рахунок салону, все по класиці. Старт продажів у другій половині цього року. В принципі, це вже зовсім екзотика, можна сказати, для наших реалій українських. Тим більше і Yangwang, і Denza будуть коштувати не менше 100-150 тисяч доларів. Але у BYD є, ну, реально круті електромобілі цінником від 20 до 40 тисяч доларів. І одна із таких крутих моделей — це BYD Song L, який є на площадці ChargeSpy. Ви можете приїхати його протестувати, покататися на ньому. Тим більше, що зовсім недавно ми протестували цей електромобіль на реальний запас ходу. Це означає, що ми вижали з нього все, що можна було вижати, настільки, що останні 10 метрів він котився на останніх іонах. Дуже цікаве відео, обов'язкове до перегляду всім, хто хоче навчитися правильно прогнозувати свої поїздки. А також, якщо вам зайшло таке авто від BYD, я нагадаю, що ви можете приїхати на площадку, протестувати його з усіх сторін. Тому звертайтеся до компанії ChargeSpy, вся інформація, яка вам потрібна, є у описі до цього відео, і компанія ChargeSpy та їхні менеджери зможуть допомогти вам та надати найкращу пропозицію. До речі, пам'ятаєте огляд на Song L і кого він покарав по трасі?
Куда, куда ти сміщаєшся? Да, ось і перевірили максимальну швидкість і чпокнули Audi e-tron.
Так, це була Audi e-tron, і повну версію цієї заруби ви можете подивитися у нашому огляді, у підкасті до цього відео або ж у описі. Дуже цікаве, рекомендую до перегляду, дуже гарне відео вийшло. А на виставці у Китаї показали оновлену версію e-tron. А саме показали дві моделі Q6L та SQ6L e-tron, де літера L означає long версію. Перша модель матиме 469 кінських сил та батарею на 107 кВт годин. Друга модель, більш заряджена при такій же батарейці, матиме 510 кінських сил. Ну, можливо, хоч при таких параметрах у них буде шанс перед Song L. Що стосується салону, то це дуже приємні зміни. Додали третій монітор для пасажира, зробили ось таку незвичайну панель приладів, де об'єднали її із мультимедією, та ще й додали можливість виходити у стріми. По салону все як завжди: пластикове, дубове, тому що усі гроші уходять на закупівлю рішень у Китаї, тому що, наприклад, німці просто фізично не можуть самі виготовляти у себе батареї. На відміну від японців, які дуже тісно колаборують із китайцями. І зараз поговоримо саме про касту японців. І почнемо з Toyota, тому що вони показали нам декілька нових своїх авто. bZ3C – це вже серійна версія концепту BZ Sport, показаного на минулорічному автосалоні в Шанхаї.
Що приємно, це те, що майже нічого не змінилося з тих пір. Примітно, що автомобіль має лідар і приховані дверні ручки. Всередині автомобіль має яскравий червоний салон. Є плаваюча центральна консоль і екран мультимедіа. Ця модель надійде в продаж у другій половині року. А от що стосовно назви другого представленого електромобіля, який зветься BZ3X. Компанія начебто вже має електромобіль з назвою BZ3. Але ж то седан, а для китайців немає це значення, вони просто додають одну літеру X і все це вже тепер кросовер. Трішки про нього. Дизайн здається більш стриманим, ніж bZ3C. Крім того, автомобіль має лідар, встановлений у верхній частині лобового скла. Всередині автомобіля є плаваючий центральний екран і невеликий приладовий дисплей. Загальний вигляд більш стриманий, ніж у bZ3C, хоча це також може означати, що він скоріше почне виробництво. Я гадаю, що як тільки буде більше інформації про ці нові Toyota, то вони 100% зацікавлять прихильників бестселеру в Україні Toyota bZ4X, огляд на який ви можете подивитися ось тут. Також дуже цікаве авто. Тим більш, що у цих нових Toyota буде батарея Blade від BYD. Ну а замовити будь-яку Toyota, як у ці у майбутньому, так і bZ4X ви можете у компанії ChargeSpy, тим більш вже дуже багато Toyota bZ4X через нас пройшло. Всі клієнти задоволені і кайфують від цієї Toyota, тому це вам на заміточку. А от що було неочікувано, реально неочікувано, це електромобіль від Mazda. Заколабували вони із Chang'an та викотили ось такий концепт. Mazda EZ-6 значною мірою базується на Deepal SL03 від Chang'an. Вважається, що Mazda EZ-6 стане заміною Mazda 6 і буде доступна як у чисто електричній версії, так і в версіях із розширеним діапазоном і, ймовірно, буде представлена пізніше цього року. Спереду EZ-6 має решітку радіатора, схожу на Mazda, і має загальне сімейне обличчя Mazda. Безкаркасні двері та приховані дверні ручки успадковані від Deepal SL03, 14,6 дюймовий плаваючий центральний екран, РК-панель приладів і плоска нижня частина керма. Усередині є панель для бездротової зарядки мобільного телефону, два підстаканники, звукова система Sony і крісло для переднього пасажира з невагомістю. Здається, що функціями можна керувати виключно через екран або голосову команду. У кабіні використовується чіп Qualcomm Snapdragon 8155. Усі електричні версії Deepal SL03 оснащені двигуном потужністю на 160 або 190 кВт на задній осі. Цілком можливо, що Mazda матиме потужніші двигуни або навіть представить версію із подвійним двигуном, щоб мати більш спортивний імідж. Ну і звичайно, куди ж ми без іншої частини Японії, а саме компанії Honda. Всі ми чекали, що ж нового дізнаємося про ens2 та enp2. Але все, що поки що можу вам сказати у цьому випуску, це те, що передпродажі почнуться вже через декілька днів, а саме 1 травня.
І обов'язково ми розповімо вам більш детальну інформацію в нашому Honda марафоні вже на наступному тижні, коли почнуться передпродажі. Тому це окремий привід підписатися на наш канал, щоб не пропустити цю цікаву та важливу інформацію. Що ж, друзі, на цьому я закінчую цю вижимку із виставки. Насправді там було дуже багато цікавих електромобілів, але потрібно робити окремий випуск просто про цікаві електромобілі, які там існували, які, ну, ймовірно, 0,1%, що хтось замовить сюди в Україну. Тому що там, ну, такі концепт-кари просто були, що там. Ну, я хочу щиро подякувати тим блогерам, які відзняли відеоматеріал на цій виставці, які вже випустили якісь відео, і була інформація для того, щоб підготуватися до цього випуску, подивитися на те, що ж там було у Китаї, будучи за декілька тисяч кілометрів від цієї виставки. Дуже вам дякую. Ну а ви підписуйтесь на наш канал, підписуйтесь на всі наші соцмережі, які ви зараз бачите на екрані. Це TikTok, Instagram, Facebook. Особливо хочу звернути увагу на Instagram. Там у нас зараз велике оновлення, дуже цікавий контент виходить суто для Інстаграму. А також підписуйтесь на Telegram-групу, там дуже цікаві пропозиції електромобілів, тому не пропускайте такі пропозиції. Ну і підписуйтесь на наш канал на YouTube, тому що тут дуже цікаві експерименти, дуже цікаві огляди, які полюбляє вся країна наша. Всім до побачення! З вами був Влад та команда ChargeSPY.